Лозівських та близнюківських сільгоспвиробників закликали не ухилятися від сплати податків. В понеділок, дев'ятнадцятого вересня, у приміщенні Лозівської О Д П І відбулася нарада з керівниками сільгосппідприємств Лозівщини та Близнюківщини. Нарада була проведена на виконання Головного управління Державної фіскальної служби, і ряд питань, що підіймалися, стосувались операції «Врожай-дві тисячі шістнадцять», яка передбачає ряд вимог до сільгосппідприємців, зокрема, дотримуватися податкового законодавства та не ухилятися від оподаткування.
Платить налоги нужно. Не нужно платить там, где не предусматривает это все законодатель. Но и умышленное использование схем минимизации, ну, ни к чему хорошему не приведет.
Запрошений на нараду перший заступник начальника головного управління Д Ф С у Харківській області Андрій Біжанов у своєму зверненні до сільгоспвиробників закликав присутніх фермерів не вводити в оману податкову інспекцію.
Хотелось бы донести то, что органы налоговой службы все эти тенденции, ну, мы их все видим. Видим согласно ваших отчетов, видим согласно тех денежных средств, которые поступают в бюджет.
На сьогодні, за словами Андрія Біжанова, серед сільгоспвиробників по Харківській області є тенденція заниження показників виробленої продукції, на відміну від минулорічних, коли показники чомусь завищувались. При цьому за звітами підприємців можна прослідкувати, що паливно-мастильних матеріалів та добрив придбано набагато більше, ніж цього потребує підприємство з такими прибутками, додав Андрій Біжанов. Окрім цього, він звернув увагу присутніх на те, що податкова бачить ще й їх власні витрати, в тому числі купівлю елітних автомобілів.
Я прекрасно понимаю, что руководителю предприятия нужно Ламборджини для того, чтобы доставить селитру на поле.
Натомість фермери висловили своє невдоволення недоліками податкового законодавства, що особливо стосується так званих одноосібників – людей, які обробляють, може, і свою землю, але податків за неї майже не сплачують. І таких одноосібних власників стає все більше.
Збільшити придбання того. Це сьогодні не порушення продати, реалізувати сільськогосподарську продукцію з усіма податками і купити на законних умовах автомобіль для керівника. Тут нема порушення. А от що стосується одноосібників, ми з ними дійсно не в рівних умовах.
На питання та зауваження сільгосппідприємців щодо недоліків законодавства представники податкової відповіли пропозицію всі обговорені питання передати безпосередньо до уряду письмово та висловили готовність у цьому допомогти.